Вітаємо на Армія ТВ. Ось це бодікамера. Ви вже могли бачити подібні у поліцейських, військовослужбовців В С П, а від вересня такі зобов'язані носити військовослужбовці Т Ц К та С П, які виконують завдання із оповіщення громадян. Сьогодні із паном Євгеном, вітаю вас, військовослужбовцем якраз Т Ц К та С П, поспілкуємося про специфіку їхнього застосування і як воно так технологічно уточнювати дані.
Бажаю здоров'я. Перед початком оповіщення бодікамера вмикається таким чином. Ну так вона фіксується, дуже все легко, є кліпса. Ось вона вже закріплена. Ось іде вже відеозапис, червоний індикатор нам показує, що відеозапис відбувається. Хочу зробити акцент, дуже важливий. Можливості у співробітника Т Ц К, який знаходиться на заходах оповіщення, щось тут робити саме з відеозаписом, вона відсутня, ця можливість, нема такої технічної можливості. Тобі ж співробітник Т Ц К може тільки вести запис. От зараз іде запис, от, оцю кнопочку включаємо і виключаємо.
Тобто, грубо кажучи, якщо я почав запис і ось перший ракурс мені не сподобався, я думаю, так, треба видалити, почати все спочатку, я не можу дістати флешку, під'єднатися.
Не вийде. Не вийде. Тут немає е, можливості, ви можете навіть на корпусі пошукати, е, пошукати, куди ця флешка вставляється, і ви е, цього місця не знайдете. Тобто ж ця е, бодікамера, вона відрізняється від е, цивільних моделей, і спеціально так зроблено, щоб знову ж таки не було ніяких потім різнотолків з приводу саме технічних характеристик цих бодікамер.
Її завдання цілком зрозуміле, має бути ось тут і фіксувати моменти для вирішення, можливо, подальших конфліктних питань, які виникатимуть. А в якій якості вона фіксуватиме? Тут можна щось розгледіти?
Висока якість е, до деталей можна розглядати.
Краще, ніж в айфоні останньому.
Ну, iPhone — це вже останні самі моделі, це, м, скажімо так, е, не, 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 не найновіша модель, яку використовуємо зараз ми. десять метрів можна розглядати обличчя. І також вона використовується в дощ, в дощ, вона вологостійка, і також вона противоударна. Тут вбудована е, пам'ять, і сюди знімається інформація тільки за допомогою спеціальної програми. Шнурок підключаємо до комп'ютера, фахівець знімає інформацію, передає на, х- на зберігання.
Ага, я ще зазначу, що інформація також е, зберігається впродовж тридцяти діб, е, але якщо є якісь там конфліктні моменти, це згідно офіційної комунікації, то, звісно, може зберігатися довше. Але важливо, що я сам, якщо я зацікавлений в тому, щоб поміняти, замінити якесь відео, це не зроблю.
Ні.
Я повернувся зі зміни, я її здав, і більше доступу до неї не з-, не маю, там займаються фахівці.
Правильно ви розумієте?
Ми спілкувалися сьогодні буквально із військовослужбовцями В С П, які вже тривалий час їх також використовують. І вони казали, що у них старіші моделі, е, ніж у вас. У вас, я дійсно бачу, вона...
Так, у нас нові моделі, ми отримали їх не так давно. Якість зображення дозволяє дуже чітко розрізнити обличчя, дуже добре чутно голос. В принципі, нарікань до відеозапису немає. І плюс тут можна виставити якість відеозапису. Тобі ж характеристики як саме камери досить непогані. Тут гарна камера і гарна картинка, і гарний звук. До характеристик взагалі питань немає. Річ нова, річ функціональна і дуже в роботі нам допомагає.
Тут внутрішня пам'ять. Е, як, як надовго її вистачає, скільки ми можемо записувати?
Так, шістдесят чотири гігабайти. Е, ну, дивіться, от е, ця камера, е, вона зараз повністю готова, пам'ять не зайнята. Ось, як ви бачите, двадцять дев'ять годин, двадцять сім хвилин безперервного відеозапису можемо на цю камеру здійснити.
Угу.
Тобі ж двадцять дев'ять годин – це більш ніж достатньо для одного співробітника для, на один день з заходів з оповіщення.
А акумулятор вивезе? Це зможе?
Акумулятор тут дуже хороший, акумулятор тримає добу, навіть якщо камера повністю цілий день включена. Тобі ж, коли мені здають їх на зарядку, то е, тут дві рисочки залишаються. Рідко буває, що одна рисочка залишається. Вона є водонепроникною і ударостійкою, бо вже декілька разів раняв, і, чесно кажучи, аж з замиранням серця, ну, дуже міцна камера, взагалі камери хороші ці.
Стосовно інтерфейсу, грубо кажучи, представник Т Ц К та С П оперує двома кнопками. Так? Це кнопка «Вімкнути».
Вірно.
Зараз буде характерний звук. І вона ж кнопка «Вимкнути». Як тільки я ввімкнув, запис вже йде.
Правильно ви розумієте?
У нас, ми зараз знімаємо це відео, але скажи, будь ласка, чи можу я використати потім його в сюжеті? Зараз ми його якось скинемо і покажемо нашим шановним глядачам на Армія ТВ.
Дивіться, це не іграшка. Це пристрій для фіксування службової діяльності патрульної служби.
Шановні люди, які на сервері, можливо, дивляться це відео, я намагався його записати, щоб використати в сюжеті, але нам його не надали, бо це дуже відповідально. Що ж, не буду займати пам'ять серверу, вимикаю камеру, теж буде характерний звук. А як буде, якщо, наприклад, працівнику військовослужбовцю Т Ц К треба у вбиральню сходити?
Е, Дуже гарне питання. На час, коли військовослужбовець відправляється в вбиральню, камеру вимикає.
І в, воно реєструється десь?
Це, це можна побачити, якщо, якщо будуть якісь питання, що, можливо, він вимкнув камеру перед тим, як з кимось спілкуватися, це можна побачити на попередньому відео. Е, ну, я коли, наприклад, іду в туалет, то я вибачаюсь, я виключаю камеру вже коли от видно, ну, куди я прийшов.
Таким чином.
Відеофіксація, відеопідтвердження.
Да, відеопідтвердження, відеофіксація, так.
Я вважаю, що вона необхідна е, працівника військової служби правопорядку, тому що е, іноді бувають моменти, які виникають між військовослужбовцем і працівником служби правопорядку, і за допомогою цієї камери вирішуються ці питання.
Так само, я думаю, аналогічно дуже помічною буде у е, спів, е, співвідносинах е, представників Т Ц К та С П, їхніх груп оповіщення та, відповідно, громадян. До речі, зазначу, що саме представники військової служби правопорядку адмініструють той самий сервер, будуть адмініструвати, на який будуть зливатися відео від Т Ц К та С П.